Хочу представити е, наступного нашого гостя. Це Роман Безсмертний, український політик, дипломат, колишній посол України в Білорусі, народний депутат кількох скликань, колишній учасник тристоронньої контактної групи у Мінську. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, пане Сергію.
Пане Романе, попри те, що «Рамштайн двадцять п'ять» відкладено у часі через ураган в Сполучених Штатах Америки і глобальний саміт миру також не відбудеться у листопаді, але Володимир Зеленський почав сьогодні європейське турне, був у Лондоні, спілкувався з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером і Марком Рютте, новим генеральним секретарем НАТО, і представляв їм деталі плану перемоги. Ми домовились опрацювати його разом із союзниками, зазначив Зеленський. Сьогодні ж президент Зеленський прибув до Парижа, де провів зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном. На тлі цього європейська преса пише з якоюсь періодичністю, але яка супроводжує нашого президента в Європі, що Україна, мовляв, може піти на припинення вогню в обмін на західні гарантії, на гарантії безпеки. Зеленський вже в Парижі заявив про те, що не обговорював це питання з лідерами країн-союзників. На які результати цього турне може розраховувати Україна?
Пане Сергію, ну це турне, це свого роду такі компенсаційні розмови щодо того, що не відбувся Рамштайн двадцять п'ять. Але справа в тому, що ці компенсаційні розмови, хоча вони й ведуться про деталі, про виконання домовленостей, виконання контрактів, які були, про дисципліну виконання, про допомогу, якої не вистачає, по окремих речах, які стосуються складних питань, таких як хід підготовки війська українського і в Великобританії, і в Франції. І це стосується в тому числі тих питань, про які трошки призабули в ці дні. Це постачання до України далекобійних ракет, високоточних ракет. Так чи інакше, очевидно, що замінити всі ці розмови, хоча вони безумовно важливі, Рамштайн двадцять п'ять не зможуть. А хоча вже видно, що і присутність генерального секретаря НАТО на цих розмовах, і наступні зустрічі, які ще будуть відбуватися протягом цих днів, а частина із них вже оголошені, це і зустрічі з Папою Римським, і е, також обговорення окремих питань, пов'язаних з взаємодією з Польщею і так далі. Все це говорить про те, що ведеться робота навколо тих проблем, які мали бути озвучені і частково отримали відповідь на Рамштайні двадцять п'ять. Що сюди відноситься?
Перше, що сюди відноситься, це перехід управління процесом моніторингу, процесом логістики, фінансування, контролю до рук НАТО, і для цього розпочала свою діяльність група в Вісбадені. І це пов'язують із появою в тому числі нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Наступне – це, безумовно, цілий комплекс тактичних кроків, які пов'язані з завершенням поточного року і виконання контрактів. А зокрема, це боєприпаси сто п'ятдесят п'ятого калібру, це е, ракети Scalp Shadow, це ракети Таурус і так далі. Це системи протиракетної, протиповітряної оборони, про які сказано, частина з яких надійшла, частина продовжує комплектуватися. Ну і завершення пакету по дві тисячі двадцять четвертому року еф шістнадцять, тому що ми пам'ятаємо, які цифри називалися, з тих об'ємів надійшла ну, трошки більше, ніж четверта частина. Тобто тут необхідна ще робота. Зрозуміло, що це вимагає розмови і а, компенсації, тому що на це розраховували на лінії фронту, на це розраховували, плануючи тактичні операції і так далі. Тобто в цьому плані є про що говорити, але зрозуміло, що це не замінить Рамштайн двадцять п'ять, тому що ми пам'ятаємо, що після, під час візиту до Сполучених Штатів Америки називалися і цифри і вісім мільярдів, і шість мільярдів, і п'ятдесят мільярдів, але, як ми розуміємо, на сьогоднішній день, окрім оголошених цифр, поки що, скажімо, ніяких механізмів їх реалізації немає. Ну і а, тут іще є одна приємна інформація про те, що в рамках семірки завершено погодження виділення України з тих заблокованих російських коштів не п'ятдесяти вже, а поки що лише тридцять п'ять. Ну і те добре, тому що зрозуміло, що освоїти всі ресурси навряд чи вдасться одразу. І то вже є крок вперед по тих грошах.
Ну, оскільки західна преса активно коментує, що має бути результатом перемовин і цього плану перемоги, який презентує Зеленський, генеральний секретар НАТО, який буквально тиждень тому вступив в посаду Марк Рютте, який вже встиг, до речі, побувати у Києві, заявив, що рішення щодо мирних переговорів та прийнятних умов – це справа України. Послухаємо, що сказав Рютте.
In the Washington Summit.
На Вашингтонському саміті ми чітко заявили, що шлях України до членства в НАТО є незворотнім. І минулого тижня у Києві я чітко наголосив на тому, що росіяни повинні зрозуміти, що не мають права голосу у цьому питанні, і вони не мають права вето.
Ні голосу, ані вето з боку Москви. Зрештою, очевидно, що всі тридцять дві країни-члени Альянсу повинні вирішити, якими саме будуть наступні кроки. І при цьому вони братимуть до уваги те, що відбувається в цілому. Але я не хочу спекулювати на даному етапі. Втім, очевидним фактом залишається те, що це незворотній шлях. Українці розуміють, що це їхнє майбутнє.
Пане Романе, майбутнє неможливе без системи безпеки, яка б гарантувала Україні розвиток і мир. Столтенберг, попередник Рютте, в інтерв'ю Financial Times сказав про те, що не виключено, що Україна може частково вступити в Північно-Атлантичний альянс тими територіями, які зараз знаходяться під контролем Збройних сил України, і провів аналогію, яка е, історичну аналогію з Німеччиною, тобто з тим, що відбувалося після Другої світової війни, коли частина Німеччини, Західна Німеччина вступила до е, НАТО, а частина пішла до Варшавського договору. І він згадав ще Японію з Курильськими островами, коли, як варіант, Сполучені Штати Америки забезпечують безпеку Японії, при тому, що Курильські острови контролюються, контролювалися раніше Радянським Союзом, зараз Росією. Наскільки зараз коректно порівнювати нинішню ситуацію в Україні з тим, що було в Німеччині після Другої світової війни, і те, що відбувалося з Японією, і з Японією вже також достатньо довгий період цей конфлікт щодо островів?
Пане Сергію, оце те, що ви зараз озвучили, те, що написала Financial Times у цій статті, а потім в наступному номері, виправдовуючи свій гвалт, який підняли, з моєї точки зору, все це є матеріал для роздумів, це є думки журналістів, але, в принципі, все це для того, щоб поговорити на цю тему. Ніхто ніколи нікого по шматках не приймав, не приймає і не буде приймати, бо приймається не Україна у складі десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти чи шістнадцяти територій, областей і так далі, а приймається держава Україна до НАТО. І можете у цей перелік доповнити ще й тему Калінінграда, тому що згідно Потсдамських е, рішень на конференції тисяча дев'ятсот сорок сьомого року через п'ятдесят років це місто мало бути повернуто перед, до юрисдикції Німеччини. Зрозуміло, що ні НАТО не голосувало б, чи не буде голосувати за вступ Кенігсберга до складу НАТО, так само, як і не голосувалася Східна Німеччина, тобто Німецька Демократична Республіка по шматках. Ну, можемо ще собі уявити, що прийде час, коли Фінляндії повернуться території, це п'ять відсотків території Фінляндії, які сьогодні входять до складу Російської Федерації, ніхто теж їх вступ шматками не буде голосувати. Але очевидно, що Треба було поговорити на цю тему, тому вирішили, що давайте, значить, міняти якісь території на вступ. Принципово тут треба зрозуміти, що ніхто ніколи по шматках не, нікого не приймав і приймати не буде. Але важливо, що Україні треба обов'язково рухатися до НАТО. Що тут є якою головною проблемою? Не те по шматках, чи цілком, чи по Дніпру, чи там правобережна, чи лівобережна. Це тема для поетичних роздумів. Проблема в тому, що на сьогоднішній день навіть якби, умовно кажучи, Україна прийняла будь-яке рішення про вступ, на сьогоднішній день і Сполучені Штати, і Угорщина, і Словаччина, і Німеччина заперечують проти прийому зараз. А як ви розумієте, просто запрошення отримати – це почати рухатися дорогою. І фінал цієї дороги теж незрозумілий, бо невідомо, коли е, національні парламенти приймуть рішення. Тому мені здається, що страсті навколо цієї проблематики, вони передчасні. Тут треба розуміти, що е, чому ці розмови ведуться, бо вже більше як два роки стало всім зрозуміло, що всі регламенти, які до цього часу писалися, всякі Пе Де Че і так далі, в зв'язку з війною, в зв'язку з тим, що йде таке стрімке зливання Збройних сил України, НАТО, політичних систем України, політичних систем Європейського Союзу, всі ці правила пішли до бісу, і очевидно, що буде якась окрема дорога прийняття і вступу України в НАТО. Це вже всі знають, бачать і розуміють, що те ж саме буде стосуватися і Є С. А далі починаються фантазії. Як зробити так, таким чином, щоб це було як можна швидше, і це вплинуло якось на те, на що не можна вплинути взагалі. Ну це як ото та казка про Федора Стрільця. Ти мені принеси того, чого не може бути, в принципі. Тому, що стосується розмов, це тема одної справи, хай собі люди балакають, то гімнастика для голови, хай цим займаються. Тепер, що стосується реалій. А що тут із реалій може бути серйозним? Безумовно, будь-яке наближення, навіть словесне, яке декларується чи Рютте, чи Байденом, чи Шольцем, чи будь-ким, чи, скажімо, президентом Франції Макроном, це все-таки зближення з точки зору взаємодії, використання фондів, фінансування, допомога додаткова і так далі. На це треба йти, на це треба розраховувати і цього треба домагатися. Тим більше, що вже очевидно, що з кожним днем, з кожним місяцем стає зрозумілим, що Європі треба зміцнювати свій оборонний комплекс. Україні з Європою треба спільно працювати над тим, щоб сформувати спільний оборонно-промисловий комплекс і так далі. Тобто тут цілий ряд питань, які лежать на порядку денному. Зрозуміло, що будуть знаходити красиві слова і красиві речення, в які загортати оці речі, про які я вам кажу. Ну, те, насправді, що бути не може. Бо можна скільки завгодно говорити про шматки, куски території України у складі НАТО, а угорці скажуть і словакам ні, чи німці ми голосувати не будемо, аріведерчі, до побачення на всіх європейських мовах. Просто тут треба в кінці кінців зрозуміти, що треба розділяти оці роздуми і філософію навколо цього питання від реальних, від реальних кроків, які можуть бути. Практика зараз вимагає одного – зброї, допомоги, допомоги і ще раз допомоги. Американська вона, чи вона французька, чи вона німецька, важливо, щоб вона вчасно, швидко надходила. А для цього нам крайньо необхідно механізм НАТО, в тому числі і фінансові потоки НАТО, бо це завжди порядок, це завжди дисципліна. Ну, трошки перебрав, хоч і не завжди. Але все-таки в тому напрямку треба рухатися. Тим більше, що треба розуміти, що Марк Рютте, який став генеральним секретарем НАТО, це дуже віддана цій ідеї людина.
Ну, ви вже згадали про те, що після Еммануеля Макрона Зеленський має зустрітися з Олафом Шольцем і Папою Римським, але ще буде зустріч із прем'єр-міністеркою Італії Джорджією Мелоні. І от напередодні цього, цієї зустрічі італійське видання Коррієре делла Сера пише, що Зеленський, знову ж таки, нібито готовий до перемир'я з Росією на, за умови гарантій безпеки від Сполучених Штатів та швидкого вступу до Європейського Союзу, що пише одне із провідних італійських видань. Він був готовий до припинення вогню вздовж нинішньої лінії без визнання нового офіційного кордону в обмін на певні зобов'язання Заходу. По-перше, гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки за зразком тих, які американці надали Японії, Південній Кореї та Філіппінам, але від Риму, Парижа та Берліна Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидкого вступу до Є С, що дало б Україні горизонт зростання. Радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин спростував повідомлення західних ЗМІ, що е, Зеленський нібито готовий до припинення вогню в обмін на вступ до НАТО та Є С. Що каже Дмитро е, Литвин? У нас є формула миру, там абсолютно чітко сказано те, як Україна бачить справедливий мир, і саме на такій основі тривають перемовини з партнерами щодо посилення позицій України. План перемоги, який цими днями буде представлений Британії, Франції, Італії та Німеччині, є інструментом, щоб підштовхнути ситуацію до реалізації формулу миру.
Е, е, ну от, знову ж таки, е, пане Романе, ми вже в котрий раз говоримо про цей план перемоги, і ніхто толком не бачив цей документ, ніхто толком не може зрозуміти, що в цьому документі, окрім одного пункту, що Україна буде просити про гарантії безпеки і розраховує на те, що наші західні партнери запросять Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Про це говорив і Єрмак, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки. І вчора Зеленський про це повторив цю ж тезу на саміті Україна, Південно-Східна Європа. Відсутність цих тез плану перемоги, чи це є, ну, проблематичним для того, аби сприймати, чого хоче Зеленський, в тому числі і нашими західними колегами, та й загалом і українцями також, бо всі чули, що є план перемоги, а от якщо його охарактеризувати і сказати, в чому він полягає, ну зрозуміло, що ми хочемо перемогти Росію, а, а, а що там за наповнення в цьому плані?
Тут е, очевидно, що з двох боків ми маємо розмову з двома пустотами. З одного боку, це роздуми журналістів, аналітиків. До речі, цей фрагмент Корр'єре делла Сера – це фрагмент із Financial Times, майже дослівно переписано, що там. Тільки окрім того, що там у Financial Times виписувалася річ, яка стосувалася роздумів навколо України, там в тій статті був такий величезний динаміт під Європейський Союз. Його чомусь європейці не помічають, а продовжують виписувати цитати, цитати з того, що стосується України. З одного боку, ці роздуми а, авторитетних осіб, аналітиків, військових навколо шляху миру, а, всяких обмінів, розмінів там і так далі. З іншого боку, розмова про е, план перемоги, стратегію і план перемоги, як то називають американці, і так далі, що о, о, одного, кажуть, немає, в принципі, і другого немає. Так от, пане Сергію, мені здається, що два чи, може, і більше ефірів тому назад ми з вами точно так говорили про план Шольца. Поки Шольц не зняв шапку, не кинув у підлогу, скаже, да відчепіться ви від мене, ніякого плану Шольца немає. От точнісінько так і в цій ситуації. Зрозуміло, що те, що називається стратегією і план перемоги, воно зараз тільки випрацьовується після цих багаточисленних зустрічей. Бо навколо цього плану перемоги і стратегії, зверніть увагу, сьогодні з'явилася тільки одна цифра – тридцять п'ять мільярдів заморожених коштів. А до цього говорили про п'ятдесят. Це вимагає внесення у план миру і стратегію? Безумовно, вимагає. Так само, як і більшість речей, які є відносними. Зокрема, Всі знають прекрасно, що там в частині глобальної безпеки говориться про НАТО і про Європейський Союз. Як ми можемо сьогодні про це говорити, коли а, вчора говорили, що цей буде шлях довгий, а сьогодні сказали, що ні, він буде ще коротший, ніж ви думаєте. Що в одній фразі відповіді немає, що в другій фразі відповіді немає. Тому в даному випадку мова йде про те, щоби, з моєї точки зору, це, якщо хочете, мої роздуми у цій ситуації, щоби у цих зустрічах вийти на якісь конкретні рішення, які б давали відповідь по проблематиці. І в цей час зрозуміло, що розумні аналітики, розумні люди, які займаються політикою, переговорним процесом, дипломатичними речами, вони фонтанують свої ідеї. Ну, наприклад, там, давайте обміняємо територію на безпеку. Як це можна зробити? Той, хто це сказав, він, чим він думав а, у цій, у цій ситуації? Я вже один раз сказав про те, що ніяка держава ніколи шматками не вступала ні, ні до НАТО, ні до будь-яких співтовариств і так далі. Ну, можна багато роздумувати на цю тему і пояснювати, що е, існують дві Кореї і багато таких два Судани, і багато таких двох, двох, двох держав, але і одні, і другі вважають, що вони частина великої держави і таке інше. Звідси, з моєї точки зору, <clears throat> балаканина, яка стосується а, обговорення цього процесу у пресі, а, перше, як на неї треба дивитися, просто як на роздуми на, на цю тему. Це дуже добре, що ці роздуми є, бо вони якби в цей вир а, вбирають у себе і е, погляди е, фахівців, і просто суспільні погляди. Вони дають можливість людям орієнтуватися в тому, а що насправді відбувається в тій чи іншій ситуації. Однак, як ми бачимо, що з попередніх дискусій на цю тему, що з нинішньої дискусії, реального шляху, який би відповів на питання, окрім як надавати Україні допомогу зброєю, надавати боєприпасами, надавати ракетами, бронетехнікою і так далі, на сьогоднішній день немає. Бо у цій ситуації я ще не озвучував позицію ворога, який ніколи не збирався і не збирається сідати ні за який стіл переговорів. А якщо й говорить про це, то тільки в ультимативному вигляді, згадуючи якісь стамбульські папірці.
Ну, вони ще згадують заяву Путіна від липня дві тисячі двадцять четвертого року, там, де, власне, кремлівський диктатор говорить про те, що Україна має залишити чотири області, Збройні сили України мають вийти з цих чотирьох областей, Україна має перейти в статус нейтральної держави, закріпити нейтральний статус. Ну і денацифікація, демілітаризація лишається їхнім, їхньою вимогою. Лавров це повторював от, буквально кілька днів тому. Тобто Росія говорить ультиматумами і продовжує говорити ультиматумами. Як починала вона говорити ультиматумами в грудні двадцять першого року, ми пам'ятаємо, що тоді було звернення до наших західних партнерів, де вони погрожували і казали про те, що треба розібратися там, як розширюється НАТО, і що всі, всі домовленості щодо нерозширення на схід Північно-Атлантичного альянсу, що вони порушені, і в тому числі і вони не хотіли, аби Україна долучалася до Північно-Атлантичного альянсу. При такій ультимативній позиції Кремля, що може зробити Захід, наші західні партнери? Чи, чи оц, оця практика е, нарізання салямі з Росії на території України, чи, чи вона є виправданою?
З моєї точки зору, ні ця тактика, ні в тому числі доктрина регульованої ескалації, чи доктрина, її можна ще назвати регульованої напруги, це все кроки і інструменти з минулого і століття, і тисячоліття. Як показує ситуація розвитку подій в Ірано-ізраїльській війні, ці підходи, вони абсолютно не працюють. З моєї точки зору, на сьогоднішній день би справжніми кроками в цьому відношенні було б формування коаліції демократії і свободи чи свободи і демократії, де чітко виставлені позиції держав. Наступне – це рішення про створення об'єднаного, об'єднаного оборонно-промислового комплексу, де стало б зрозуміло, що ці країни готові забезпечити себе в короткий термін необхідними озброєннями. Наступне – це формування на базі національних одиниць спільних збройних сил по всіх абсолютно групах, родах військ. Це формування спільного штабу, от, який би взяв би в управління підготовки, регулювання цих процесів і їх координації між тими а, державами, які вже ведуть війну, скажімо, Україна і Ізраїль, і тими державами, які надають допомогу і одним, і іншим. Тому що, по великому рахунку, якщо проаналізувати ситуацію, то це йде одна війна. І вона регулюється, і те, що відбувається з агресією проти України, і те, що відбувається з агресією проти Ізраїля, воно все регулюється з Москви. І рівень напруги, і забезпеченість, і фінансування, і так далі. І цьому треба протиставляти організоване начало, а не Говорити про контактну групу. Я чому нагадую тут контактну групу? Бо у нас, якщо так згадати, у минулому столітті, тисячолітті контактна група по Нагорному Карабаху, контактна група по е, Донбасу, тепер контактна група допомоги Україні і так далі. Тут треба переставати контачить, а треба братися до роботи, сходитися разом і починати відпрацьовувати речі, які б забезпечували безпеку наявним державам демократії, свободи, їхню силу, допомогу Україні і Ізраїлю і вилаштовуванням свого строю. Бо поки що навколо цього розмови, а ці розмови розмовами робота, як ми чудово розуміємо, не робиться. Вона може хіба що затягувати прийняття вкрай необхідних рішень. І найбільше мене в цій царині турбує це оборонно-промислові комплекси. Їх уже запускають, запускають з початку агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. І, і три роки, і п'ять років, і півтора роки, а воно, бісова робота, ніяк не запускається. В тому числі це видно по тому, яка дисципліна виконання контрактів з допомогою Україні.
На сам кінець, пане Романе, я хотів вас запитати про е, вибори, можливі вибори наступного року, бо ця тема так чи інакше, ну, вкидається в інформаційний простір, проговорюється. Хто і для чого, на вашу думку, прокачує цю тему? Якщо можна, коротко дайте відповідь.
Ви знаєте, коли мені днями, десь днів п'ять, зателефонували, задали це питання, я сказав, ну що, видно, що о, якогось ідіота десь знайшли, який починає говорити на, на, на цю тему а, з точки зору виборів. Тобто, ну вже, вже так розхит, розхитують ситуацію, що давайте ще її зовсім ще виборами доведемо до повного гаплика. З моєї точки зору, це просто політичне безглуздя, наслідок просто політичного невихованості, недосвідченості, ну і безграмотності до того у нинішній ситуації, що запускати маховик виборчий, виборів.
Ну, тобто, двадцять п'ятого року точно президентських виборів в Україні не буде за будь-яких умов.
Пане Сергію, ну то пам'ятаєте, ми з вами говорили, я вам казав, що в цьому році не буде саміту миру. Ні, казали, що буде. Так само, ну які вибори можуть бути в дві тисячі двадцять п'ятому році, виходячи з точки зору нинішньої ситуації і перехідних